Я соберусь. Любить свою семью. Никогда не обижать людей, которые слабее тебя. Всегда помогать, если ты можешь. И он всегда прислушивался. Ну, мама есть мама, а у него была отдельная или любовь, или понятие с отцом и со старшими братьями. Сестричку он очень любил. Хоть и был меньше, никогда ее в обиду не давал, всегда заступался. И у нас в семье повелось, что у нас Верунька, она, получается, младше старших братьев, а старше Радислава была. Ее почему-то все называли Малая. Я все время спрашивала у Радика: «Радик, ну она же старше тебя, почему она малая?» Он ее все время: «Малыш, привет, малая». А он сказал: «Она моя сестричка». Что очень много говорить хочется о нем. Ой, ласковый, добрый, занимался спортом, не курил, не пил. Я даже не знаю, что сказать. Ой. Отслужил армию. Как раз попал на Майдан, там стоял. Потом был в Иловайском котле. Я даже не знала, что он там был, потому что это все скрывалось от меня. Я случайно нашла его посвідчення участника боевых дій. У меня такая была истерика, он мне сказал: «Мама, так надо было». Был в Славянске, помогал освобождать, в Донецке был, в Мариуполе был. Он очень много где был. Он был инструктором, обучал людей, помогал, очень переживал, когда что-то с кем-то случалось. Очень хороший был семьянин, очень любил свою жену, сыночка. К нам очень... Вообще он очень любил семью, очень любил семью, очень любил жизнь, очень любил природу. Сейчас. Очень много планов строил. Мы, как сказать, никто, наверное, не думал, что такое у нас получится война. Мы хотели сделать площадку для внуков, собирались, все планировали. Он еще все время смеялся. Был у нас разговор, а я ему говорю: «Сынуля, у нас в роду, ну, по моей линии есть долгожители. Моя прабабушка прожила 105 лет». А он еще смеялся: «Не переживай, мамуля, тебя не брошу. Я тебя посажу в коляску и буду катать».
Сейчас. Когда он погиб, для меня это был самый страшный день. Я вообще не думала, что такое может случиться.
Світлана Афанасіївна,
Что еще могу? Сейчас не могу собраться.
ви можете... Ми дякуємо вам за ці слова. Ви можете далі продовжувати і віддати вам час, або ви не зможете.
Не, я хочу послушать. Я просто, когда начинаю это вспоминать, и он погиб только всего лишь 8 месяцев ему было.
Добре.
Его наградил Зеленский посмертно орденом за мужество. Я не знаю, что сказать. Он был самым хорошим сыном. Я понимаю, для своих родителей дети самое дорогое, самое любимое. Но я горжусь своим сыном. И я его очень-очень люблю.
Дякуємо. Дякуємо вам щиро за вашу розповідь. Дякуємо за подвиг і велику жертву, за справжнього сина України, який віддав життя, щоб ми могли жити, щоб наша держава була незалежною. Світлана Афанасіївна, бажаємо вам Божого благословіння, міцного здоров'я, витримки, добробуту, родинної злагоди та мирного неба.
Дякую.
Далі ми продовжуємо. Школяр – це круто. Для кожної дитини перший вчитель є дуже великим авторитетом. Про перші кроки Радислава, про стежки освіти розповість перша вчителька, директор Іллінівського опорного закладу Бордун Світлана Іванівна. Вам слово.
В дійсності дуже важко казати після тої звістки, яка прийшла в нашу громаду. Як мама каже, да, це була така дуже добра дитина. Мені так здається, що в класі, в школі не було тих друзів чи тих дітей, з ким би сперечався Радислав, коли б він бешкетував. Тобто це був хлопець з такими добрими очима, завжди з посмішкою на обличчі. Я теж можу сказати тільки слова вдячності батькам за те, що вони виховали отак от сина. Ми з Радиславом зустрілися перед Новим роком, якраз за той рік, коли він загинув. Він приїжджав за подарунком для свого сина в наш заклад, бо син навчався у нас в закладі. Ми з ним давно не бачились спочатку ще Майдану, да, але поспілкувалися з ним, і він казав такі слова, каже, дуже вже, ну, якби устал, дуже важко, але життя вимагає своє, ціную кожного хлопця, з яким прийшлося воювати, в дійсності сам вже став вчителем для них, бо і рукопашний бій він якби вивчив і це передавав хлопцям. Дуже багато психологічної допомоги надавав як собі, так і хлопцям. Тобто спілкувалися з ним, і він розповідав про те, яким він став, знаєте, на рівних. Бо на сьогодні вчителі, для нього я як була вчителькою, да, початкових класів, так і залишилась, як завжди в школі кажуть, друга мама. От, бо ти приходиш маленький, ще не вмієш не читати, не писати, як білий аркуш, а тоді вже якби отримуєш свої цінності, але тільки слова подяки ще раз за те, що саме родинні цінності в вашій сім'ї, вони дуже великі. Віра, да, вона була старша, ви пригадали, її теж навчалася у мене в класі. От, я була її вчителькою, вона не з першого класу до нас прийшла, але якби діти, які дуже чуйні, дуже емпатичні, дуже такі добрі і згодні прийти на допомогу хоч кому. Велика вам подяка, шана Радиславу.
завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати, бо своїх героїв треба якби показувати, треба згадувати для того, щоб молоде покоління брало приклад для свого життя. Дякую вам, низько вклоняюся.
Спасибо большое. Классный керівник. Ой, а что-то я не слышу.
Лариса Михайлівна, ми вас не чуємо у мікрофончик.
Школа, шкільні друзі, шкільні вчителі. Усі ми родом з дитинства, родом зі шкільних років. Усі колись сиділи за партами, писали контрольні і складали іспити, передавали на уроках цидулочки, любили одні предмети і терпіти не могли інші. Про шкільні роки в основній школі розповість класний керівник Радислава Ірина Сергіївна Хліпічко. І вона зачитає також розповідь, спогади своєї учениці і старшої сестри Радислава Віри Тихомирової. Ірина Сергіївна, будь ласка.
Всіх вітаю. Мені дуже пощастило, що я не тільки була учителем української мови та літератури у Радислава, але була ще і класним керівником. Єдине, що спадає на думку, це лише тільки позитивні риси характеру, це величезні очі. Кажуть, що очі – це дзеркало душі, і, відповідно, у них завжди віддзеркалювалася ота щирість, ота простота і радушність. Можливо, я повторюся, але дійсно не було такого моменту, щоб Радислав з кимось сперечався або хтось із однокласників ставився до нього, із негативом. Це дійсно щира людина, яка була готова допомогти будь-кому. Ну і, звичайно, це чарівна величезна така та все обличчя посмішка. Пригадую, завжди у мене зараз, завжди, коли говоримо і, в принципі, згадую про Радислава, нашу зустріч біля ринку ювілейний, коли кремезний чолов'яга, одягнений у військову форму, вищий за мене, дуже-дуже, <laughs> не знаю, на дві або на три голови, розкривши ось так руки, кричить: "Ірина Сергіївна, здравствуйте!" І усі люди йдуть і обертаються. І я кажу: "Радиславчик, не кричи, не кричи, я побачила, все, я дуже рада теж тебе бачити". А ще потім сталося так, що Радислав поряд зі мною був моїм майже сусідом. Вони придбали квартиру на Грому 54, якщо я не помиляюся. От, і ми раз по разу все одно стикалися, бачилися у таких уже у побутових моментах. Тому низький вам уклін за те, що ви виховали прекрасного сина. І дай вам Бог довгих років життя і міцного здоров'я.
Ірина Сергіївна, ага, да.
І я б хотіла, ні, я можна уточню, я просила Віру, щоб вона зв'язалася із дружиною Анастасією. І та теж приготувала деякі спогади. Можна я зачитаю?
Ірина Сергіївна, пробачте, ви спогади зачитуєте Вірини?
Ні, Анастасія.
Ага, так.
Это жена.
Я зрозуміла.
Це дружина. Ні, Віра теж писала, я можу сказати декілька слів, те, що
Мгм.
Якщо можна, Вірини, да, бо це зрозуміло.
Віра написала.
А я вообще,
Це більш така, більш життєпис такий. Подано було така інформація. Філін Радислав Валерійович народився у місті Костянтинівка Донецької області.
як вам...
Навчався в Іллічівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів юридичного профілю Костянтинівської районної ради. Після закінчення школи у 2012 році здобув освіту у Костянтинівському професійному будівельному ліцеї за професією електрозварювальник, контролер зварювальних робіт. У 2014-му він звільняв від загарбників Маріуполь і Слов'янськ, згодом воював на інших східних рубежах. 29-річний молодший сержант загинув улітку цього року на Луганщині. Ось такі спогади подає сестра Віра.
Не слышно.
Лариса Михайлівна, можете вмикнути, будь ласка, мікрофончик?
Дякую. Ірина Сергіївна, якщо у вас є бажання поділитися спогадами дружини Анастасії, ну, будь ласка, і ви вже поділіться.
Я зачитаю той текст, який надіслала Анастасія.
Добре, дякую.
Радислав був незвичайно життєрадісною людиною, з жагою до життя, любов'ю до природи та вмів помічати на перший погляд звичайні, але прекрасні речі навколо. Свою службу в Збройних силах почав ще у 2013 році. Перебував на строковій службі в Національній гвардії України. Мав здібності до виконання бойових завдань. За 10 років служби був досвідченим в бойових зіткненнях та ведення бою в різній місцевості. Навіть перебуваючи у гарячих точках, завжди був позитивним та міг підбадьорити побратимів. Його позитивне та спокійне відношення, ставлення до життя допомагало йому справлятися з усіма труднощами на своєму шляху. Завжди вдосконалював свої навички. То були стрибки з парашутом, також навчання з парамедицини, тактичні навчання. Мав повагу серед товаришів та лідерські якості. Всі побратими пам'ятають його як безмежно добру людину, з сильним духом і справжнього воїна. Але як дружина я знала його іншим, ніжним, турботливим, мудрим і, найголовніше, найкращим батьком у світі. У нього завжди на першому місці була сім'я. Після будь-яких завдань він поспішав швидше повернутися до нас з сином. Для сина Тимофія він був найкращим другом, з яким можна було і бавитись цілий день, і вчитись чомусь новому, і спитати про будь-що, і завжди отримати цікаву відповідь. Ось такі спогади дружини.
Дякую. Тяжко і дружині, тяжко і сестрі. Ви прослухали їх спогади. Далі ми продовжуємо працювати. У кожного однокласника є своя унікальна історія. Шкільна дружба – це не тільки спільне навчання, а й взаємопідтримка в життєвих випробуваннях. І хоча час шкільних років швидко минає, незабутні враження від однокласників залишаються в наших серцях назавжди. Про свого однокласника Філіна Радислава розповість Федорович Гудіменка Олена Вікторівна, вчитель історії Іллінівського опорного закладу.
Вань, тише, пожалуйста.
Олена Вікторівна, будь ласка.
Вітаю, шановні гості, вітаю, пані Світлана Афанасіївна. Я вже, мабуть, не буду багато говорити, бо дуже вже багато про Радіслава сказали. Зараз одну секунду, я попрошу свого сина відійти.
Мені пощастило познайомитися з Радиславом, коли я прийшла в Іллінівську школу в 7 класі, і я жодного разу не можу згадати, щоб він з кимось посварився, хоча б хоч якийсь конфлікт був. Це настільки був добрий хлопець, який завжди був готовий допомогти всім і в усьому, і настільки він був відкритий, настільки щирий. Мені не довелося спілкуватися з ним після школи, мені здається, що востаннє я Радіка бачила на випускному, тільки позитивні спогади. У нас, в принципі, був доволі дружний клас, але от саме Радіслав, він такий, знаєте, квінтесенція добра в класі. Мені здається, що якщо зібрати все добро класу Ірини Сергіївни, да, то більше за все у нас вона в Радіку буде вся, все це світло, він сам. І я слідкувала, ми, в соцмережах я слідкую за однокласниками, і я знала, що Радислав пішов у Збройні сили ще в часи АТО, і я так пишалась, і це так щемило. Я дуже боялась, я дуже переживала за кожного зі своїх друзів, знайомих, так, хто у вирі всіх цих подій. І новина... <sighs> Вибачте. І новина, те, що Радіка не стало, вона дуже зачепила. Війна забирає найкращих. Чомусь саме у нас війна забирає найкращих. Я дуже пишаюсь знайомством із вашим сином, Світлана Афанасіївна. Це прекрасна людина була. І мої найщиріші співчуття. Дякую Радіславу, дякую Радіку за все, що він зробив для всіх нас, для нашої свободи, для нашої країни. І бажаю вам і всій його родині жити заради нього, пам'ятати, бажаю здоров'я і по можливості щастя. Дякую.
Спасибо.
Дякуємо. Світлана Афанасіївна, ще раз дякуємо вам за сина, дякую вам за участь.